Це крута сівалка, да? Ми колись як виростемо, ми собі таку купимо.
Це не К П Г.
Це не К П Г геть, а дуже схожий. Ось сьо апаратик, да, Віталік? Да як по сравненню з М Т З він який маленький.
Походу робили. Я навіть не знаю, чесно чи ні. Я щось не можу поняти. А може, цей завод з
Стартер, диви, як на М Т З в тебе. Манюнька заводу таке дурибало. Всім добрий день. Яке число, Віталіон? Четверте, п'яте?
Четверте жовтня.
Четверте жовтня. Пройшли дощі. І що? Ми встигли почти що все посіяти. А Вітальйончику треба зараз їхати, е, коротше, знайомому нашому допомогти культивувати, зацеплять буде К П Г. Ну, це, скоріше всього, буде друге відео. Зараз диски домой затягне від себе. Що я взагалі хотів показати? Приїхали ж до Палича, Віталій ж Паличу дискував. А Палича тут а, хаос. Ну, папа каже, вже пороз'їжджалась половина. В нього поставляли техніку, наверное, як дощ пішов, блядський вітер. Поставляли, коротше, техніку. Зараз вам покажу, що тут цікавенького. Таке буде, наверное, невеличке відео. Мені просто цікаво походити, полазити. І думаю, вам цікаво буде подивитися. Так. МТЗуха. Ну, вісімсот дев'яносто два, ну що тут? На по МТЗухі тут немає нічого цікавого. Саме цікаве — це сівалочка. Де ти, Віталій? Отаку б сівалочку. Ми колись з Віталіком говорили, дивіться, під МТЗуху. Маркера, маркера не на. Це ж по нею, нею по нулю сміло можна шмалить вообще. А интересно, МТЗ... А, МТЗуха, наверное, сіє, чи щось тут входів, виходів, походу, не хвата, бо шланги висять.
Взагалі-то сіяв ловел неї. Я бачив ловел неї.
Да? А що ж ловоло це? Ну, оце, оце крута сівалка, да? Ми колись як виростемо, ми собі таку купимо.
Чотирьохметрова, це полтора тисячна.
Да. Все, дивіться, як поводочки дає, дві пружини даве.
Так це ж у Ніки таке саме.
Це ж Ніка отсюда вас рисувала. Все виставляється, все чотенько. Тут такий дракон стоїть, я не знаю. Це теж, мабуть, велика рідкость для нас в наших краях. Челленджера ні разу не бачив. Челленджер? Це челленджер чи що воно? Вообще челленджер, а що це за фен наклейка? Ну, коротше, таке. Це культиватор К П Г? К П Г, мабуть. А що це за культиватор? А, ні, дивіться, це не К П Г. Це не К П Г геть. А дуже схожий. Ого, тут дишель, звісно, мощний. Дуже-дуже схожий на К П Г геть. Хорошки. Зато вліво-вправо, ну є, ну не так, як на К П Г. Геть похоже, а ну хто такий бачив, то підскажіть, о, дивіться, як зроблено. Цікаво, це самі робили? Скоріше всього. Оце гребенка, звісно, тема. Ззаді каточок, це було б. Це офігенно воно робить за цим культиваториком. Так. Це ловол, походу, геть новий, дивіться, да? І ще блистить, геть новий, новий, походу. Ну таке, лазити не буду. Ну.
Прикольно. Новенький на узку колію, таке ощущение, що стоїть, бачите, якось. Ну, тільки Ловол, щось не пойму. СЗшкою три і шість, МТЗуха тягає ту. А чого? Не знаю. Да, в Ловола, конечно, навеска тут добротна. По сравнению з МТЗ тут мощака така, що три виходи на гідравліку, все чотенько, все красиво. Ну, СЗшка, що СЗшка? СЗшка це таке. Да, конечно, Ловол. Тоже есть в нем плюсы. За минусы не знаю. Ну, плюсы точно есть. По сравнению з МТЗ. Кабіна в нього мені якось комфортніша намного. То якийсь, ага, наверно, з... А, весь цей. Браво стоїть. Підоприскуватель. Що тут? Салон? Та не видно, не буду, я ж кажу. Може, вони відкриті, ну не буду відкривати. Красивий. Є з нього по сравнению з МТЗ плюсів, я думаю, більше. Просто, як мені здається, у нас ще люди бояться цих МТЗ дуже до хрена. І ти на МТЗ можеш любу запчасть знайти і що-либо. А ловолів мало, і, наприклад, даже як ми говорили колись, ну от що взяти, а не дай Бог їх щось перестануть завозити, а з запчастями проблема. Ну це типу, як оці якісь там зумліони почали завозити, ну їх завезуть сто, двісті, триста штук, далі що? Запчасті закончились на них, ну вся техніка може ламатися, неізвісно, скільки вона буде ходити. Ну, коротше, така, типу, лотерея. Може, воно й ходить круто і хорошо, ну, це вже вопрос другий. Вопрос времени, може, їх понавозять так багато, що буде хватати е, запчастей, і вони будуть, може, заміняти чимось МТЗ, наверно. Ну, пишіть свою думку, мені цікаво почути вас по поводу ловолів і цих всіх китайських тракторців. Зараз підемо далі, ще щось покажу. Ось о, теж Палич апарат, ну це я хочу віддільне прям відео про нього зробити. Про цього юмчика, це з нових юмчиків, ну, то буде геть окреме відео. Тут у Палича теж техніки на охрані стоїть дуже багато. МТЗуха. Де нам МТЗуху? Що це вихлопну таку зробили? Щось не пойму. Якась була, бачиш, бо, мабуть, ця була.
Защита.
Защита. Ну, прикольно. Сівалочки такі. Прикольні, кстати. Ось все, апаратик, да, Віталік? Да як по сравнению з МТЗ він який маленький. Ну, зараз я дійду далі покажу. Оці сівалки, мені приколо, що це дискова не по краям колеса, а оце що тут. Зараз, да, прикатку покажу, як переділили. Тоже круто зробили.
Ну, така і була, наверное.
Та ні, по-моєму. Вона обично дискова должна. Це вже хто.
Не, ну обычно дискова, да.
В неї, по-моєму, нема вообще. В неї просто должні бути ще.
Сзади колеса.
Да, ззаді якось колеса должні бути. Це вже щось переділили самі. Да, бач, привод щось тут. Чи це сталося з чогось? Та це самі, походу, робили. Я навіть не знаю, чесно чи ні. Я щось не можу поняти. А може, це заводське? Ти бачиш, вони на три, ну, як зроблено. А може, й заводське, Віталь?
Поділені все.
Да, поділені на кусочки, воно отак і грає, ще ж воно диви качеля. І, і отут качелі, вони, да.
А, ось кардан. Карданчик стоїть на привод, просто щось цепка злетіла.
Карданчик, да.
А може знімають, щоб не крутилося.
Може, знімають, щоб.
Може, знімають собі, раз сняв та й полетів. Походу, знімають. Да, конечно, сівалочка прикольна. Я перший раз таку бачу. Вживу. Чисточки диви. Так прикольна сівалочка, да?
Ну, качели.
Да, качели. Да, бач, наверное, знімають при транспортировці цепки. Так все дивися, карданчик, все, ти що. Прикольно оце, що так диви, качеля, ще й тут шар стоїть.
Да.
Воно ще має свойство так і грати. За кожним. Ну не за кожним, а бач, я думав за кожним, а воно не за кожним стоїть. Я думав, що оці, скажи.
Ну я понял.
Прикатки вони за кожним, вони не за кожним. Диви як. Нюха.
Чого, за кожного?
Не ж. Ні, от стань ззаді, подивись.
Ну все. Раз, два, три, чотири.
Диви.
Вони тут почали вже сміщатися. В самому начале за кожним.
Да. Я теж ж глянув вроді в це я. Ну тут типа як три шість все.
Да, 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 автомат, що включать.
три шість. Що нюха тобі?
Ну-ка, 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 диви, яка резиняка на антенну.
А що це якась турецька ця чи ні?
Китайська.
Тіанлі. Та да, диви. О, так диви, який відпечаток оцей.
Да.
Як іномарка.
Как иномарка, как иномарка.
Да. Нюха, нюха вже теж резина бідна. Наверно, на нюху теж стоїть мільйон ця резина. Ну, блін, шипздик, да, нюшка? Джон. Ну, Джон з Лемкеном, це що тут показувати. Лемкен як Лемкен, Джон як Джон, і капот клепаний. Це я так замітив багатьох старичків, типу вже. Ну, якого він, як ти думаєш, года, бо оці ще фари ж у нього круглі. Ду, скільки тут місця, да?
Ага.
Офігеть. Зайшов просто і пішов. <laughs> А стартер, диви, як на М Т З в тебе. Манюнька завода таке дурибало. Ось, о, о, скатик спустив.
Він казав, що що трави на правий.
Да, вигорів теж бідолага. Ну апарат. Тоже. О, так це ще новіший, ніж Палича, диви вже.
Да, новіший, дві тисячі шостого года.
Диви, поцеплення, як цей. І це він може сміло Дж- Джоновську, Нью-Холландовську ж.
Ні, то самі робили.
В смислі сам.
Самі робили.
Та не самі, на них на нових отаке. Ти що?
Та ні.
Нема вже ж пальців, дивись. Це не так, як у Палича, що отут пальці стоять.
Я понял.
Це не самі.
А дядю Саші Боровську, що... Дядь Саша Боровську, по-моєму, так само, як і наша.
Да. А цього ж ти не бачиш? Це ж уже нові. Я бачив, нові йдуть оці.
Значить, це, це обміняна нормально. Ну, дядь Саша новіший.
Може, він новіший, ніж шестого года? Бач, па, я Віталіку кажу, бо Віталя каже, що самі. Це ж уже нові йшли, що типу, може Нью-Холландовську,
Це вже свіжий.
І в дядь Саші Боровського.
Джоновську він сміло може.
Боровська не така.
То дядь Саша свіжіший він годами.
Це Джон.
Ну, яка разниця? Комп... Комплектація може бути цей, скажи.
Це дивився на табличку, якого
А, так ось табличка.
Шостого чи шостого года я.
дві тисячі шостого, певно.
дві тисячі
Да. Ну це круто, блін, що він може собі сміло чіпляти любу жатку, а не тільки свою.
Ну тут же ж бач, навіть тут і ця прийомка геть друга.
Угу.
Ну.
Яка семечка крупна.
Да, яка широка прийомка.
Да.
Наклонка.
Ну вона вже геть друга, подиви на вид. По сравнению з сімдесят, ну от як у Палича, чуть, що ж Палича якого, дві тисячі четвертого года, да, чи третього? А три года, ну, изменения вже диви.
Мелкий шліц на це вже, наверное, під... Бач?
Я ж кажу, він, походу, може обичний флекс джоновський цап і полетів. Ну все, резиняка ззаді.
Ну,
О, відкрита ляда.
з тієї сторони все так само, а з тої сторони вроді.
Нема цього ротор сепаратора, наверное.
Ось на варіант, що шланга снята.
Ну це може вже самі щось.
Бач, вообще отключили. А, отключили, наверное, соплить на самі маленькі обороти поставили на цю.
Бак такий самий геть, да? Да, лапті які, Віталя. А, да, дивись, ось фара. Ну це самі, походу.
Все самі, да?
Зробили, прикольно. Лапті, конечно. А диви, як жатка близько, треба аж піднім... Ну, на телегу. Диви на телегі, які скатики.
Так є такі качеля зроблена.
Да, качелька. Бачив в е, Тіктокі оце в Кіровограді агроспецсервіс, де делали, зробили на качелях, не на качелях, двохосна і спереді ось, трьохосна. І в них, бачив, ося ламають, бо немає качелі, він переїжджає, вся нагрузка і репає. А тут диви, які, а ну стань рядом, покажу, яка маленька. Де, по коліна. Ну видержує, за счет качелі він круто. Маїско. Маїско, фонарі ззаді. Капець вона низько стоїть.
Ну, то ми черкать десь переїжджають. Льох.
Диви, воно геть низько стоїть, а воно вже черкали, да.
Ну, бачиш, фонарі. Фонарі як подгинають.
А що по цій жатці? Це що ця труба, як вона правильно? На лопатки, бачите, мабуть, самі додавали вже резинки. Щоб хорошо кидало. Бач? Самі.
Сам, це ж сам.
Щоб забирало хорошо.
Це щоб з забирали.
Да. Тут. Тут бачиш? Раз, раз. А диви, який фаркоп на ньому маленький. По-моєму, Палича більший, чи? Да? Ні. А що, тут нічого не видно.
Ну, таке чувство, що жопа вроді коротша.
А який він взагалі? сімдесят четвертий, а може бути? Да, диви наскільки. В Палича більше жопа. Він мале... маленький, напевно. У Палича більша оця вся жопа, як ти кажеш. Ух ти, а що це сімки так багато від них?
сорок.
А там розлетівся, подшипники забили.
Що тут? Все таке саме?
Та плюс-мінус, да. Трошки там.
Мені вроді у Палича нижче оця штука.
Так, це воно воно на завісах вже вниз відкриває.
А. Отут щось так стоїш. Ай. сімдесят четвертий, він манюнький, наверное. Ну, у нього, походу, не така пропускна способність. Він, типа, як ми дивилися сімдесят два, то п'ятдесят два чи що? Як, типа, сорокового. Типа. А ти тоді, як в Андрієва робив, що в нього сімдесят четвертий чи сімдесят шостий був?
Ось зеркала з електрорегулюванням.
Да, кстати. Цікаво, це самі ставили чи що? А ось, диви, як під'їхав жатку, тільки щолк. Не треба оці пальці збоку. Що тут па? Стартер стоїть оцей, щоб назад відкидувати.
Не став гідравліка.
Гідравлікою? А в тебе стартер стояв, да, на сороку?
Да, тільки отам, на, на мосту.
А, а гідравліка лучше. Я думаю, ну да, це ж відкидувати.
Ні, це не відкидувати, це щоб викручувати наклон.
Ну, викручувати жатку.
Да.
Наклону жатку. Прикольний, да?
Ну да.
На.
Такий,
А?
такий непоганий.
Та да. Вигорів, бідолашка, його б, щоб хтось полірнув загнать. Він вигорів просто, бач, краска. А не вигоріла до ґрунта, як є. А так? Диви, що які в нього фари зверху необичні.
Це можуть бути ладовки. Ні, не ладовки.
Не ледовські.
Це може якісь датчики, шматчики, воно бачиш.
Так тут да, щось ішло з ним, де мимо його ще щось. Якийсь візуал, контроль, шнек, сеть. Щось додали ще, напічкали його.
Джойстик уже, бач, електричний.
З сидінням ото.
У, под, у подлокотнику.
Ага, да-да-да. Я понял, щось. Прикольний апаратик. Так що показали вам трохи, самі подивились, позаглядували. Завжди цікаво подивитися щось на щось нове, що не бачили, позаглядувати. Трохи самі походили, я ж кажу, рот пооткривали. Так що було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей.
Італьян. До нових зустрічей.